Тобі знайоме почуття спустошення, коли йдуть бої без оголошення.
Это было утром 22 июня ровно в 4 часа.
Один эпизод – это как накалывали номер.
Це страшне було.
Мій тато подивився тоді у вікно і сказав мені: «Кшися, це наш кінець».
Вони перемогли смерть навіть у пеклі.
І нехай з тобою поруч ще не скоро буду я тебе не забуваю, бо ріднішої немає.
Я постійно повертаюсь у той час.
Я молчав до последнього.
Нас називають зрадниками та німецькими вівчарками.
Это я никогда не забываю.
Бо ріднішої нема.
Господь Бог, ненька Україна над усе.
Невигадані історії Другої світової очима дітей.
Света, оно меня трогало, трогает и будет до тех пор трогать, пока мои глаза не закроются.
Фільм Світлани Усенко «Діти перемоги». 8 травня о 20:15.